Ви просто не зможете ходити, не відчувати оцей тиск на вашу голову, і це в мене прям дуже великий прогрес. Інколи це буває дуже в агресивній формі. Продають все, що заборонено, в принципі, законом. Просто прокляла. Дівчина легкої поведінки. Давайте я вам начищу взуття безкоштовно. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему вісімнадцяти речей, які не потрібно робити туристам в Туреччині. А особливо, якщо ви приїжджаєте вперше до Туреччини, ви точно про це не знаєте. Поїхали! Перше, не беріть з собою взуття на підборах. Єдиний випадок, куди ви їх зможете взути, це до якогось ресторану, якогось high-level ресторану. І якщо ви будете туди їхати, звісно, на машині або ж на таксі. В інших випадках ви будете дуже багато гуляти, саме <laughs> пішки. І вся Туреччина, вона в горах ось таких от. І той же Стамбул, Ізмір ще більш-менш, хоча тут теж є гори, і ви просто не зможете ходити на підборах, бо всюди ця бруківка, дуже тяжко, і краще вибрати навіть те взуття, котре ви вже декілька разів обували. Ви знаєте, що вам комфортно, що вам ніде не намулює, не дай Бог. Бо це потім дуже велика проблема, і дуже багато людей з цим зіштовхуються, коли саме приїжджають до Туреччини, вони беруть якесь чи не дуже зручне взуття, чи на підборах, і потім мають дуже велику проблему. Друге, це все, що стосується одягу. Я б рекомендувала брати не синтетичний одяг, тому що тут, як правило, дуже спекотно, і коли у вас синтетичний одяг, це буде вас трошечки, знаєте, виводити з рівня вашого балансу. Коли у вас буде простий одяг з нормальних натуральних тканин, вам буде легше переносити цю жару, тому що дійсно, коли ви туристи, ви хочете відвідати якнайбільше туристичних місць, мечетей, той же Гранд-Базар в Стамбулі. Тобто це може навіть знаходитися типу як на одній ерії, да, ви просто з одного місця будете йти в друге, але це дуже велика відстань між ними, хоча на карті так не здається. І якщо у вас буде ще до того синтетичний одяг, повірте мені, ви будете проклинати все, на чому цей світ стоїть. Обов'язково беріть з собою якусь кепку чи шляпу, особливо якщо ви приїжджаєте десь з весни по осінь, це дуже актуально, тому що сонце буває шпарить дуже сильно, а якщо ви знаходитесь в якомусь старому місті, типу Султана Ахмета, там дуже багато таких, знаєте, кам'яних будівель і дуже мало зелені, і тоді ви будете <laughs> просто відчувати оцей тиск на вашу голову, плюс там є дуже багато різних видових майданчиків, куди вам захочеться піднятися, це сто відсотків. Тому краще Я раджу вам брати якусь кепку чи шляпу, бо дуже часто бачу людей-туристів, які просто потім, <laughs> знаєте, купують цю маленьку воду і ось так от собі на голову виливають, бо настільки спекотно, настільки жарко, що люди можуть навіть втратити свідомість. Що вам потрібно взяти з собою з косметики? Це must have сонцезахисний крем. Він тут актуальний як взимку, так весною, так і літом, так і восени. Це завжди актуально в Туреччині. І навіть якщо ви в <laughs> нормальному житті користуєтеся там типу тридцять плюс, да, захистом, то сюди краще брати все ж таки п'ятдесят плюс, бо ви можете просто йти по вулиці і у вас вже буде таке, знаєте, <laughs> дуже загоріле обличчя. Тому без крему я взагалі не раджу виходити в Туреччині з дому, тому що це дуже небезпечно. По-перше, це здоров'я нашої шкіри, це зморшки, знову ж таки, окуляри. Окуляри теж актуальні як і взимку, так і у всі сезони. У мене окуляри декілька пар, і вони в мене постійно, постійно в сумці. Не ведіть себе по-хамськи і особливо не розмовляйте російською мовою. Чому? Я, в принципі, та людина, котра вже давно перейшла і в житті, і в соцмережах на українську мову. Так, мені дійсно досі інколи дуже важко, але я намагаюся покращувати свою українську мову. Мені дуже часто пишуть коментарі з приводу мови, на що дякую, якщо це все, знаєте, кажуть з добротою, да, виправляють, а не просто з якимись отакими штуками, що типу, а ти погано знаєш мову. Такі коментарі я завжди рада читати, тому що дійсно у мене буває, особливо коли, знаєте, ставите камеру перед собою і вам одразу потрібно щось надиктувати, розповісти. Це трошечки тяжче. Але я вже свідомо розумію, що я думаю українською мовою, і це в мене прям дуже великий прогрес. Тут чому не варто розмовляти російською мовою, тому що це часто буває так, що туристи хамлять, або, знаєте, таким возбухають, що типу, ой, це дуже дорого, де що ти мені париш, де давай там поменше ціну. В туристичних місцях є люди, котрі розуміють дуже гарно російську. І якщо ви будете ще хамити і ще ось так, от, знаєте, наїжджати на людину, ця людина почне вам відповідати. Інколи це буває дуже в агресивній формі, і ви маєте розуміти, що турку на території Туреччини поліція майже нічого не зробить в таких ситуаціях. А ось вам може прилетіти. Тому, яка б ця країна не була, потрібно пам'ятати, що ми люди, у нас є якась людяність, і поважати цю країну. Якщо вам не подобається ціна, ви можете спокійно сказати: ні, ця ціна мені не підходить, я не буду купувати. Все. Не потрібно хамити, не потрібно лізти в якісь драки і бойню, знаєте. Все потрібно робити з таким, як це сказати, шармом елегантності.
Раджу не купувати нічого в туристичних місцях. Чому? Тому що там ціни розраховані на, звісно, іноземця. Турки ніколи не поїдуть купувати якісь солодощі, стаканчики для чаю, чашечки для кави в туристичні місця. Ви це все можете купити в місцевому маркеті, більшість з них, і <laughs> ціна буде в чотири, а то й п'ять менше, ніж в цих туристичних місцях. Тому там ви ще розумієте, що вас можуть трошечки найо з цінами, тобто чи зі здачею будуть казати, що ви неправильно зрозуміли спочатку ціну. Тобто дуже багато таких моментів є, котрі потім теж переходять в якісь драки, скандали. Щоб цього уникнути, просто ви можете подивитися, як все гарно, щось собі примітити, які ви там би хотіли собі фініки, сухофрукти, які лукум, пахлаву, і це все купити в маркеті або в спеціалізованому маркеті, типу як от є для лукума і пахлави. Є спеціалізовані такі невеличкі дюкани, вони називаються, де ви можете зайти, це все купити, і це буде дешевше, ніж в тому ж Гранд-базарі чи на Султан Ахметі. Наступним пунктом я хочу відзначити те, що краще не ходити по нетуристичним місцям, а особливо, якщо ви вперше в Туреччині, ви не знаєте місцевості, ви не знаєте місцевих людей, турків, бо це може бути просто-напросто небезпечно. У мене була ситуація, я жила в Шишлі ще в Стамбулі, і якось мені подружка каже: а чому ти з Трам Тауер там є? Чому ти йдеш поверху додому, а не йдеш знизу? Ну, типу, так можливо буде скоріше. А я вже на той момент жила, мені здається, ну не знаю, пару років в Туреччині. Тобто я вже могла спілкуватися турецькою, мені було, в принципі, просто. Але я тією дорогою ніколи не йшла. Думаю, а й справді, чому б не піти новою дорогою, знаєте, там щось, можливо, нове побачу. І коли я пішла туди, я не знала, що там якраз живуть такі, знаєте, турецькі цигани, котрі, ну, дуже брудно живуть, дуже брудно живуть. Там, мені здається, вони продають все, що заборонено, в принципі, законом. Я цього не знала, я собі йду там собі, а там ще такі схили, ну просто, якщо там бігти, ви просто виплюнете все, всі свої органи. І я така йду, і там стоять компанія таких підлітків, а знаєте, інколи підлітки, вони виглядають, ну от, що вони вас можуть заламати, отакі амбали. І там їх було чотири людини, і один мені такий: «Kız, gel buraya». Типу, дівчино, ходи но сюди. Блін, він мені ще як сказав з цим, знаєте, з отаким от акцентом. Боже мой, мене потемніло в очах. Я така, що робити? Я розумію, що мені потрібно якось звідси робити ноги. Я так бігла по тих горах, що я дійшла додому, мені здається, не за п'ятнадцять хвилин, як це нормально було, а за п'ять. Я просто прийшла додому і сказала, я більше ніколи не буду ходити там, от по цим місцям, де я, в принципі, абсолютно не знаю місцевість. І вам не раджу, особливо, якщо ви не знаєте мови, ви можете подумати, що ця людина просить якоїсь допомоги чи ще чогось. Краще не ризикувати, особливо, якщо ви приїхали вперше, вдруге, ви такі ще, знаєте, новічок в Туреччині, тому краще йдіть по доступним таким, знаєте, доріжкам, по котрим ходять туристи. Будьте обережними, тому що часто місцеві не дуже люблять, коли на них дуже так пристально дивляться люди або фотографують їх. Вони можуть настільки бути злими, підійти до вас, вирвати камеру чи вирвати телефон, отак от викинути. Тобто будьте обережними. У мене було пару ситуацій, коли я фотографувала знайомих своїх, і дійсно в кадр попала людина, але я не фотографувала цю людину. І вони потім почали якось кричати, типу, не фотографуй, що ти хочеш, чому ти лізеш никуди, туди, куди не потрібно, п'яте, десяте. Але ну, я знаю мову і сказала: вибачте, я не вас фотографувала, я фотографувала там подружку, і все. І ми зам'яли цю ситуацію. Була ще одна ситуація тут, до речі, в Ізмірі. Ми з чоловіком поїхали в Ескіфочу, і там на набережній такі дуже старі маєтки ще з часів Греції, коли Греція була тут. І вони мені так подобалися, я просто ходила, фоткала саму архітектуру. Я навіть не бачила, що один із цих будинків був відчинений, і на балконі сиділа така парочка, знаєте, вони вже в віці, і одна жінка, вона мене просто прокляла. Ми вже пройшли їх, і ми, знаєте, я здалеку фоткала, я не збли... не зблизька фоткала, я прям дуже-дуже робила зум на камері, щоб сфоткати. Ну, мені прямо дійсно дуже сподобалася архітектура там. І вона така: що, да, що ти мене фоткаєш? Ну, коротше, а ми були дуже далеко, тобто від цього маєточку було десь дві дороги ще, ну, щоб ви розуміли. Але вона мене, мені здається, прокляла просто до кінця моїх днів. Одна із найстрашніших тем в Туреччині – це курдське питання. І якщо вам це дуже цікаво, будь ласочка, ніколи його не піднімайте. Ви можете його підняти зі своїм чоловіком, з хлопцем, з людьми, з якими ви дуже давно, з якими ви близько спілкуєтесь, але в жодному разі не в ролі туриста і не з усіма, тому що ви можете задіти якісь національні ознаки людини, і це може закінчитися дійсно навіть поліцією. Тому будьте обережними. Що стосується обміну валюти, звісно, ви переїжджаєте до Туреччини, у вас або карта, або долари, або євро. Що я вам раджу? Не обмінюйте всі гроші в обмінниках саме в аеропорту, тому що, як правило, у них дуже поганий курс, вони на цьому заробляють, причому заробляють дуже непогано, хочу вам сказати. Краще, знаєте, взяти собі там, обміняти там, я не знаю, двадцять доларів на дорогу, а потім вже дивитися і обмінювати валюту по місту. І, до речі, не обов'язково це робити в банках, бо в банках, як правило, теж буває менший курс, не ніж в тих же обмінниках. В Туреччині є обмінники, в яких ви можете обміняти свої кошти по більш вигідному курсу. Називаються вони довіз. І я раджу обмінювати саме валюту в них. Ви можете навіть придивитися, в різних довізах теж буває різний курс. Дивіться Знаходьте саме вигідний саме вам курс, щоб, знаєте, теж не попасти в якусь пастку і просто не викинути гроші на вітер. Якщо ви йдете в місце, де ви знаєте, що там багато є релігійно віруючих людей або мечетей, я раджу все ж таки одягнути більш закритий одяг. Я не кажу про те, що вам просто покритися потрібно, але зробіть, щоб це було пристойно, щоб це була якась футболка закрита, а не з декольте, наприклад, щоб це не було міні, а було хоча б щось за коліно, скажімо так, щоб просто не роздражати оцих людей. Тому що все ж таки Туреччина – це мусульманська країна, і ви, приїжджаючи до Туреччини, маєте поважати місцеві закони також. Звісно, що на вас, вам, скоріш за все, нічого не зроблять, на вас можуть коситися, якось дивно подивлюватися, але, в принципі, вже Туреччина настільки світська країна, що вони звикли до туристів, до всіх оцих нарядів наших, скажімо так. Тому, в принципі, вони вам нічого не скажуть, але ви будете відчувати ці погляди на собі, і це не дуже таке приємне явище. Якщо ви бачите кафе, де сидять тільки чоловіки, я вам раджу туди не заходити. Як правило, це, знаєте, такі чоловіки у віці, вони просто йдуть, там п'ють чай, каву, грають в нарди, це у них такий entertainment. Але в деяких районах це, знаєте, ще може бути не те, що поганим знаком, коли дівчина заходить туди, а це може свідчити про те, що дівчина легкої поведінки. У мене була колись історія, ми з подружкою поїхали, це був, мені здається, наш перший раз в Стамбулі. Ми про це взагалі не знали. І був такий, знаєте, мокрий сніг, дощ, ну, коротше, все, вся погана погода, яка могла бути в, той, в ту поїздку, вона просто з нами трапилась. І ми настільки змерзли, у нас не було ні якоїсь парасольки, нічого. І ми просто забігли в перше кафе, думаємо, ми зараз поп'ємо чаю, кави і підемо. Ми забігли в кафе, це було десь неподалеку від Султана Ахмета. Ми замовили собі каву, чай і, і все. І ми просто хотіли зігрітися. І тут нам почали приносити різні солодощі, одним словом, пригощати нас. Ми поїли, випили цей чай, каву. Ми зрозуміли, що сидять одні чоловіки, вони дуже дивно на нас дивляться. І коли ми захотіли розрахуватися за чек, наскільки я пам'ятаю, ми розрахувалися тільки за чай і за каву, а все решту, що нам приносили, це було безкоштовно. Коли я в той момент розказала своєму хлопцю про цю ситуацію, він такий: вони ж подумали на вас зовсім інше. А ми взагалі не, ну, ми не знали, реально. Тому, як правило, ці кафе, вони, знаєте, такі, вони не агресивні, бо там збираються такі дідугани, просто щоб, знаєте, розвіятися, вийти в соціум. Але інколи в таких кафе, коли заходять дівчата, на них дивляться як на дівчат легкої поведінки. Будьте обережними, не ризикуйте, можливо, вам не пощастить так, як нам пощастило, тому знайте про цю інформацію, ніколи не забувайте. Краще туди не заходити.
Ще хочу одне додати з приводу грошей. В центрі Стамбулу того ж і в туристичних місцях Туреччини приймають долари і євро. Але я вам не раджу розраховуватися доларом і євро, тому що кожен, знаєте, приймає по своєму курсу. І, <laughs> ну, ви розумієте, що продавець ніколи не піде в мінус собі. Він може ще зверху на вас наварити. Тому краще, коли ви приїжджаєте до Туреччини, одразу обмінюєте все в ліри. Це вам буде вигідніше, ніж розплачуватися напряму доларом чи євро. До речі, можу сказати про карту Монобанку, кому буде цікаво з України. Вигідніше розраховуватися картою Монобанку всюди, ніж, знову ж таки, обмінювати євро і долари. Це ми, до речі, прорахували вже з мамою вже давним-давно. У них дуже класний курс. Вони там на міжбанку взагалі там щось дуже-дуже мало беруть комісії. І ось так от навпаки навіть вигідніше виходить. Звісно, що в Туреччині є ще способи заробляти на туристах. І одним із таких способів є людина, котра чистить взуття. Ви, якщо були хоча б один раз в Туреччині, ви, напевно, бачили такі кейси, в нього там багато дуже кремів, в нього стільчик, щіточки, він там начищує це взуття. Це насправді дуже стара традиція в Туреччині, і раніше всі ходили до цих от взуттярів, навіть не знаю, як вони називаються, щоб чистити собі взуття, але зараз це більше вже про вид заробітку. Як вони це роблять? Вони дуже часто знаходяться в туристичних якихось районах. Вони беруть цей свій ящик з усім приладдям, і там є такий гачочок. І він, коли його несе, він розуміє, що ззаді нього є іноземці, бо він чує, що іншою мовою розмовляють. Він цей гачочок піднімає, і в нього падає щітка, котрою він натирає взуття. І, звісно ж, ми всі, як виховані люди, біжимо, піднімаємо цю щітку і даємо цьому чоловіку. Він починає розказ, що ой, дякую вам велике, ви мені дуже допомогли, це ж моя робота, це мій заробіток, давайте я вам начищу взуття безкоштовно. Він починає чистити це взуття. І люди, хто не знають, вони думають, ну, напевно, він так хоче віддячити. Але потім він починає вимагати гроші. Вимагає він їх дуже-дуже різко. Він, ви там можете йому дати двадцять лір, він скаже, ні, давай двісті чи давай тисячу лір. Він буде кричати, що він викличе поліцію, що ви його розвели на гроші. В таких ситуаціях я раджу просто забути про свої культурні особливості допомоги цій людині і просто пройти повз. Тому що у мене знайомі, котрі попадали і на гроші, і просто і в них залишилось таке, знаєте, негативне враження. Вони деякі не давали гроші, просто йшли, а хоча він там кричав і поліція, і все. І дуже залишалися якісь негативні емоції. Тому щоб цього не відбулося з вами, краще, якщо ви бачите таку ситуацію, бо це класична ситуація, і всі бачать майже всі туристи, краще пройти повз і нічого не робити.
В Стамбулі, особливо в центрі, дуже популярними є консумація. Хто не знає, що це таке, це коли до вас підходить, як правило, це дівчина, це стосується більше чоловіків, і вона з вами знайомиться, підсідає до вас за столик, замовляє якісь дуже дорогі коктейлі або недорогі коктейлі, їй приносять якийсь там сік, а з вас беруть як за повноцінний коктейль. У мене у знайомої приїхав друг так до Стамбулу, <laughs> він познайомився з дівчиною в нічному клубі, думав, що вони знайомляться, що вона така класна дівчина, ком... <laughs> знаєте, душа компанії. Він їй купив пару коктейлів, буквально в пару коктейлів, і йому виписали, це було ще років п'ять назад, мені здається, йому виписали чек в цьому клубі в десять тисяч лір. А це, вибачте, п'ять років назад, це можна було на ці кошти на півроку знімати квартиру, <laughs> студію в центрі Стамбулу. Ну, щоб ви розуміли. Тому краще до всіх таких от знайомств, якщо ви бачите, що дівчина каже, а замов мені ще коктейль, а замов мені ще коктейль, це сто відсотків консумація, і вам будуть приносити потім чек навіть не по цінам меню, а просто такий головний якийсь чек. І просто теж почнуть казати, якщо ви не заплатите, то ми зараз визиваємо поліцію і вас пов'яжуть. Будьте обережними. В Туреччині в громадських місцях, типу пляжів, парків і тому подібне, взагалі на вулиці заборонено пити алкоголь. Є, звісно, пару парків і пару пляжів, де це дозволено. Ну, як дозволено? Це не дозволено, але на це закриваються очі. Але якщо ви турист, і якщо ви не знаєте цих місць, я вас прошу, не купуйте алкоголь. Точніше, ви можете його купувати, але не розпивайте на вулиці, тому що, по-перше, великі штрафи, по-друге, до іноземців тут е, абсолютно інше відношення, як ви розумієте, і вас можуть теж притягнути там і до відповідальності, завести в поліцію і розбиратися. А якщо вас завозять в поліцію, то це вже там п'ять-шість годин вам потрібно буде провести там, замість того, щоб насолоджуватись прекрасною Туреччиною, її природою і архітектурою. Один з найбільших таких, знаєте, способів просто розвести туристів і взагалі іноземців – це таксі. Коли ви сідаєте в таксі, обов'язково слідкуйте за тим, щоб включали таксометр. Він в них завжди зверху, там, де дзеркало заднього виду. Це перше. Друге, вашу адресу завжди паралельно відкривайте на Google Map і слідкуйте, як він їде. Таксисти тут розводять просто всіх, навіть місцевих, навіть своїх турків. У мене була ситуація, коли я визвала таксі, у мене приїхала моя подружка з Мальти, і ми були десь в центрі, я ще жила в Стамбулі, і мені там від центру їхати додому по прямій буквально там три-чотири хвилини. І він Нас почав вести, хоча я розмовляла турецькою, просто там Бешикташ весь він об'їздив, там якимись окольними путями. Хоча я йому сказала, що ми будемо по прямій. Він мені почав казати, що там трафік, що там просто ми не приїдемо, там ремонтні дороги. Я кажу, ви це мені кажете, я тут живу вже я не знаю скільки років, я тільки що звідти приїхала, там немає ні ремонтних доріг, там немає, ну просто нічого. На той момент, щоб ви розуміли, була дуже дешева ціна таксі, я мала б йому заплатити двадцять п'ять лір за дорогу. Ну і він нас привозить, і така, ну добре. Я з ним розмовляла турецькою, він мене зрозумів, але він вирішив нас покатати. Він думав, що він напав на туристок, які, знаєте, просто не в зуб ногою, як то кажуть. Він нас покатав по всьому місту, зробив нам екскурсію, привіз до мене додому і каже мені, з вас вісімдесят п'ять лір. А я така, ні, з нас двадцять п'ять лір. Він такий, ось на таксометрі вісімдесят п'ять лір, погляньте. Я кажу, з нас двадцять п'ять лір. Я вам казала, що тут ремонтних доріг немає, що тут відкрито все і немає ніякого трафіку вночі. А це було вже пізно, бо в неї був нічний переліт, і я її зустрічала. І він такий, от я побачив дві дівчини іноземки, викликають таксі, я хотів їм допомогти. Я кажу, це ваша робота. Ні, чи я щось плутаю? І він тоді так збісився, я йому нашкребла просто двадцять п'ять лір і сказала, більше я вам не дам ні копійки. Він почав дуже агресувати, там майже не кидатися. Я кажу, дзвонимо в поліцію. І він тоді все, він по газах і поїхав. Тому в кожній такій ситуації, знаєте свої права, краще відкрити Google карту і отак от йому прямо на Google карті показати, ти, чувак, не туди їдеш, не туди їдеш, тобі отуди їхати. Бо таксисти – це якийсь просто, мені здається, особливий вид заробітку в Туреччині. Поділіться своїми історіями, що, можливо, у вас було як у туриста, коли ви приїжджали, ще тут нічого не знали, чи що вас досі бісить, як вас розводять турки. Це я звертаюся до тих людей, хто в Туреччині вже довго проживає, як і я, тому що, знаєте, у мене є список навіть, що мене бісить вже як дівчину, котра тут прожила пів свого життя. От такі самі якісь ситуації трапляються і з нами, хто дуже гарно говорить турецькою мовою, хто знає свої права, хто у кого є нерухомість, як у мене, у кого там чоловік чи дружина, <laughs> турок чи туркеня. Є ще отака, знаєте, окрема секція того, що приводить досі в шок. Якщо вам буде цікаво, маякніть мені, я теж на це зніму окреме відео. Ну і останнім пунктом, що потрібно не забувати, будучи туристом в Туреччині, це якщо ви будете користуватися громадським транспортом, тут майже всюду є картки. Є Істамбул-карт, якщо ви в Стамбулі, є Ізбан-карти, це карта в Ізмірі, тому що без них ви не зможете повноцінно пересуватися по місту, вам постійно потрібно буде когось просити, щоб пробили по транспорту, своєю картою, а ви їм віддали готівкою. А в Ізмірі з цим взагалі ще тяжче, тому що там одна карта пропускає один тільки квиток, а другий квиток пропускає через двадцять хвилин. Тобто, якщо ви навіть когось просите, щоб вам пробили по карті, та людина потім не зайде ще двадцять хвилин на пункт пропускний. В Ізмірі ще в деяких місцях, в деякому транспорті працює кредитка, але не на весь транспорт. В Стамбулі кредиткою ви не проб'єте в автобусах. Єдине, де в Стамбулі ви зможете заплатити готівкою, це мінібус, це маршрутка. Маршрутки, в принципі, тут всі за <laughs> готівку, скажімо так. В маленьких туристичних місцях з цим ще попростіше, там десь ще можна готівкою якось проїхати, а у великих містах, як правило, вам потрібна транспортна карта в залежності від міста, в яке ви їдете. Тому будьте до цього готові і підготовлені. У мене було на цьому все. Ми з вами вже зустрінемось в наступних відео. Пишіть ваші враження, що ви думаєте з приводу цього відео, з приводу всіх цих причин. Пишіть свої історії, обов'язково діліться, тому що вони інколи закладають базу, фундамент на мої наступні відео. Я надихаюся ними. А з вами ми вже зустрінемось дуже скоро. Все. Цьомки-цьомки, пакусики!